У Олександра Кольченка сьогодні день народження, двадцять шосте листопада, йому двадцять п'ять років. І, власне, цей пустий стілець – це його місце. Місце, де він має бути в колі сім'ї та друзів, зустрічати день народження. День народження на своїй рідній землі, в Україні, куди він хоче і яку він любить, яку він завжди захищав.
Ну, але мені здається, що коли справа стосується якихось типу не дуже знаних, не дуже іменитих громадян, то все ж таки справа частіше замовчується, ну і такі люди, вони залишаються менш видимими, ніж, наприклад, там Надія Савченко, да, про яку я там більш трубляють і яку намагаються визволити всіма силами.
Для нас всі громадяни, які незаконно, незаконно утримуються на території Російської Федерації, громадяни України, є політичними в'язнями. Росія порушує не лише норми міжнародного права, але й звичайні моральні засади.
Україна має усім, усіма наявними силами захищати тих, хто бореться за свободу і проти воєнного вторгнення Росії. На тепер українське суспільство не є достатньо проінформоване про те, чи опікується керівництво держави звільненням кримських заручників. І якщо опікується, то наскільки?
Я не, ну, не бачу ніяких особливих змін, але чула, що е, я була просто недавно в Санкт-Петербурзі на круглому столі, присвяченому цьому питанню, і від адвокатів Кольченка і Сенцова чула, що українська сторона готує якийсь сюрприз. Не буду казати, що це правда, не буду казати, що це неправда. Прозвучали такі слова, якби я просто цитую.